Щасливої пори вашої доби, друзі. Я Олександр, людина чудосія, вітаю вас в енергопросторі «Золота епоха». В зв'язку з технічними негараздами у попередньому сюжеті я змушений був його вилучити, оскільки не склалося по технічних завадах. Отож, до теми сьогоднішнього відео. Я в першу чергу вітаю вас у ці вихідні, у ці прекрасні сонячні дні, відчуваючи і пізнаючи вас як улюблених маяків світла. Ми з вами в потужних енергетичних викидах сонячних енергій, ми в просторі цього нового змінювання ситуації, і я сподіваюся, що інформація, яка я вам передаю, вона несе для вас енергію та блаженство. А в цьому процесі інформативні гранули світла і текст обдаровує всіх нас блаженством і активує все це для того, щоб ми за щораз ставали сильнішими, заповнювались чи втілювали і проявляли в найкращому світлі свою істоту, своє єство. Я прошу, щоб ви зараз зробили глибокий подих. Заплющіть очі. Уявіть собі вогонь блаженства. Можливо, у вашій уяві він білого кольору, з легкими відтінками блакитного, рожевого і золотого. А можливо, зовсім іншого кольору. Ваше блаженство є особистим для вас. Коли ви запалюєте блаженство всередині себе, ви дозволяєте йому проникнути в кожну клітину і аспект вашого єства. Це буде живити все, чим ви є, все, що ви робите, і, звісно, все, що ви створюєте. Дозвольте собі бути вогнем блаженства, і нехай цей вогонь поширюється далеко і широко. Нині я хочу поговорити з вами про момент тут і зараз, про теперішній момент. Я закликаю вас прислухатись і споглядати теперішню мить. Адже кожна теперішня мить, вона відрізняється від інших. За щораз, коли ви думаєте про свою теперішню мить, ви можете перебувати в іншому просторі – фізично, ментально чи емоційно. Кожна теперішня мить має свої власні благословення, свої власні вчення, просвітлення та усвідомлення. Кожна теперішня мить є цілком унікальною і відмінною. І все ж, коли ви дозволяєте собі увійти в простір власної присутності, ви дозволяєте собі існувати в теперішньому моменті, в теперішньому часі, коли ви рухаєтесь і орієнтуєтесь в усьому своєму існуванні. А цілком може здатись, що неможливо бути пов'язаним із власною присутністю, рухаючись через різні теперішні моменти. Адже теперішній момент – це коли ви пов'язані зі своєю присутністю і усвідомлюєте себе і все, що вас оточує в цю мить. І часом висока тривога всередині вас перешкоджає і все, що то навколо вас. Але це для нас час спостереження, спостереження без жодного осуду, навіть без необхідності діяти. Просто бути свідком. Коли ви дозволяєте собі бути свідком свого власного буття, чи, скажімо, позитивних благословень, якими ви є, а також застряглих енергій, ви підключаєтесь до божественного потоку свого буття і дозволяєте всьому протікати з легкістю. В вашій душі, присутності вашого Творця, вашим священним духовним здібностям усе тече з більшою легкістю. Це так, наче всі двері відчиняються назустріч вам. Застійні, застряглі енергії також витікають. Вони починають рухатись, розгортатись і несуть геть від вас. Власне, нема більше в цьому потреби, вони не затримуються. Ви відчуваєте себе більш відкритими, більш пов'язаними із своїм божественним Я і Творцем, і більш пов'язаним зі своїми внутрішніми знаннями і істиною. Ви дозволяєте собі все глибше і глибше занурюватись у свою істину. І таким чином ви взаємодієте з собою, зі своїм оточенням, своїми проекціями, своїми творіннями і більшою обізнаністю і зосередженістю.
Виникає мета. Все, чого ви досягаєте, все, що ви спостерігали, має мету. Ваше власне буття має мету в теперішньому часі. Коли ви починаєте це усвідомлювати, це не означає, що ви відкриваєте для себе шлях або щось подібне, чого ви повинні досягти. Це радше більше означає, що ви відкриваєте себе, ту свою унікальну присутність і свою істину. Ви дозволяєте собі перебувати в теперішньому моменті, бути в центрі вашої священної істоти, в центрі вашої фізичної реальності і вирівняні з центром Творця. Відбувається вирівнювання, яке дозволяє вам залишитись в просторі зв'язку, дарування своєму теперішньому моменту. Ви віддаєте свою центральну сутність, свою істину, сутність Творця своєму зараз, своєму теперішньому моменту, присутності свого буття, своєму цілеспрямованому буттю. Ви віддаєте все, чим ви є, все виконання, всі священні вібрації, блаженство, любов, мир, все, чим ви є. Ви віддаєте це своєму моменту зараз. Ви даруєте цей момент своїй присутності, ці миті вашої реальності, кожній миті вашої реальності. Це безперечно. І це не означає, що потрібно постійно тримати увагу у своїй присутності, бо тоді неможливо жити своєю реальністю. Однак, завдяки зв'язку, щось таки розквітає і відкривається у вашій істоті, і ви в безпеці у вашій присутності, ви в безпеці у своїй істині, у всьому, чим ви є. Ви даруєте свою божественність цьому моменту. І навіть якщо ваш розум часом відволікається на щось інше, ви постійно перебуваєте в просторі дарування божественності вашій присутності, вашому теперішньому моменту, вашому зараз. Навіть прийняття цього розуміння на декілька хвилин вранці створить величезні трансформації та зрушення впродовж дня. Пам'ятайте про це. А з практикою ви помітите, що ви занурюєтесь все глибше і глибше в теперішнє, у вашому єстві, у все, що є Творець. Дуже важливо дарувати своє теперішнє. По суті, це все, що ви маєте в даний момент. І це те є найсмачніше розуміння і те найоригінальніше переживання. Я запрошую вас, друзі, поспоглядати за цими моїми словами, подосліджувати, куди вони вас ведуть, як ви це відчуваєте. Адже те все, що твориться навкруг нас на планетарному рівні, воно рухається до нашого нового призначення. Ми стаємо свідками багатьох техногенних і природних лих. Бачите засоби масового інформування, так би мовити, урагани, пожежі, повені тощо. Все це трапляється з великою хвилею і великій кількості. Багато з нас є планетарними трансмітерами, трансмутаторами, нащадками оригінальних хранителів фіолетового полум'я з неймовірною здатністю фільтрувати і трансмутувати нижчі енергії. Частина нашої місії полягає в тому, щоб діяти як хранителі фіолетового полум'я, трансмутуючи всі неорганічні шкоди на землі. Наша роль полягає в тому, щоб допомогти трансмутувати та трансфігурувати все, що було штучно вкладено на нашу планету і що спотворює початкові структури та сутність Землі. Однак ваша роль піде далі, коли ви відчуєте, що вас кличуть відновлювати земну тканину. Багато з нас зараз відчувають бажання діяти як очищувачі в різних місцях та просторах, чи, власне, працювати віддалено зі свого священного простору. Пам'ятаємо, друзі, ми є фіолетовий рід. Ми покликані діяти як гармонічні та люблячі емісари, посилаючи любов та відновлення там, де це необхідно, куди вас направляють. Ми переходимо на нову гармонічну часову лінію. Ми продовжуємо зростати, пам'ятати, розвиватись, а ще ми несемо духовну відповідальність, бо саме ми її обрали. Обрали бути маяками для тих, хто потребує підтримки у нашому планетарному піднесенні. І як хранителі фіолетового полум'я, ви можете почуватись надчутливими саме в цей час, більш емоційними, ніж зазвичай, збентеженими, часом сумними. У декого можуть виникати дивні фізичні відчуття, які з'являються раптово, такі як, скажімо, позіхання, різкі болі в животі, розлад шлунку, головні болі, зрештою тощо. Це коли ви фільтруєте певну низьку енергію або недоброзичливу форму свідомості, це знак того, що потрібно подбати про себе, зосередитись на енергетичному балансі, фільтрації та поповненні енергії. Дихання, медитація, заняття. Завжди заохочую і запрошую. Завжди пам'ятайте про фіолетовий вогонь і його заклики. Це також присутнє в великій кількості на нашому каналі «Золота епоха». Пам'ятаємо про фіолетовий вогонь і його енергію. Фіолетовий промінь є одним із найвищих променів, до яких ми маємо повний цілковитий доступ. І це дає можливість очищати всі пошкодження тіла та простору довкола нас.
Поєднання кристалу аметисту з Херкімером може допомогти відновити баланс у тілі та бутті, захистити енергетичне поле та допомогти трансмутувати всі недоброзичливі енергії та неорганічні хвилі, якими ми зараз постійно так сильно піддаємося. А ще допоможе звільняти енергетичне навантаження, щоб почуватися вільними і, звісно, виваженими. Для тих з вас, хто знаходиться на початкових фазах активізації своєї місії, може з'явитись таке легке, знаєте, поколювання, як мураші бігають, чи подібне відчуття на чакрі лівого плеча, де відновлюється фіолетовий промінь. Це певним чином створює, знаєте, як то кажуть, заклик прокинутись до своєї місії, до всіх тих основних моментів чи того нового потоку, який проявляється в всіх аспектах. Для нас важливо об'єднатись разом із нашим вогненним ДНК, з його кодами. І що важливо для продовження інтеграції місії та більшого усвідомлення її. Пам'ятайте, друзі, коли є справжній намір і бажання бути тими, ким ми є, допомагати щиро, смиренно, так, як ми повинні, все відкривається нам, коли ми готові. А наша місія полягає в тому, щоб продовжувати готуватись бути Божим чистим каналом, виконувати роль, яку нам призначили з люблячого та нейтрального простору серця. Ми, звісно, знаємо, що в сукупності Божого плана для всього творіння і наша місія полягає в тому, щоб не судити те, що відбувається, але ж довіряти, здаватися і служити Божій волі, поки ми залишаємось в просторі безумовної любові та співчутливого, скажімо так, свідчення. Я бажаю всім вам миру, любові, натхнення і всього добра. Приймайте з радістю і натхненням свою місію. Находьте свій шлях, практикуйте і займайтесь обов'язково. Це сумлінна і важлива місія, відповідальна праця. Бажаю вам успіхів, обійми світла. З вами був Олександр. Залишайте коментарі, діліться вашими враженнями. Дякую, друзі, за вашу присутність, за ваш перегляд.